вісімсот сімдесят п'ять доларів – це вартість одного квадратного метра житла в місті Івано-Франківську. Продається однокімнатна квартира з наповненням в місті Івано-Франківську з таким крутим виглядом на місто Івано-Франківськ. І ціна вісімсот сімдесят п'ять доларів. Це однокімнатна квартира площею сорок п'ять і чотири квадратних метри. І тут уже встановлений двоконтурний котел, є тепла підлога три контура, поштукатурені стіни та розведена електрика. Однокімнатна квартира з правильним крутим функціональним плануванням, велика кухня. Ця стіна не несуча, ви можете перепланувати щось. Велика простора кімната. Ви бачите, навіть є вихід під кондиціонер. Приступайте до ремонту та отримуйте своє житло. Діє переуступка. Зданий будинок, є всі комунікації, будинок газифікований, живуть люди. Це дуже хороший варіант. Вхідна група, місце під шафу та ванна кімната. Хороша якість, хороше житло в місті Івано-Франківську. тридцять дев'ять сімсот вартість квартири в місті Івано-Франківську.